Розрахунок за листками непрацездатності, так званими лікарняними, проводитиметься через органи пенсійного фонду. Такі зміни почали діяти з 1 січня. Планується, що це скоротить час отримання цих страхових виплат. Раніше оформлення та розрахунок за лікарняними відбувалися через Фонд соціального страхування України. І через брак фінансування фонду це могло відбуватися за 2-3 місяці після закриття листка непрацездатності. Подати заяву до органів пенсійного фонду на отримання державної допомоги у зв'язку із тимчасовою втратою непрацездатності роботодавці можуть через особистий електронний кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг.
Здійснювати подання розрахунку може роботодавець або уповноважені особи. Трошки внесено зміни. Якщо раніше була комісія по листкам непрацездатності на підприємствах, то зараз такої умови немає. Розрахунок подається роботодавцям. Відповідно, треба здійснити вхід в особистий кабінет страхувальника і далі вже зайти в розділ «Заява розрахунок», заяви розрахунки.
Сам працівник може пересвідчитися в особистому кабінеті, чи надійшов його листок непрацездатності до пенсійного фонду і чи подав роботодавець заяву на виплати. За потреби в особистому кабінеті можна отримати паперовий варіант лікарняного, а роботодавець надалі може відстежувати статус обробки заяви на виплати. Прискорює процес і автоматичний розрахунок виплат.
Листок непрацездатності автоматично попадає як в особистий кабінет застрахованої особи, так і в електронний кабінет страхувальника на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Хочу сказати, що для кожної застрахованої особи та підприємства створені електронні кабінети.
Заява на виплати від держави подається, якщо термін лікарняного перевищує 5 днів. Якщо лікарняний оплачуватиметься тільки за рахунок підприємства, то розрахунок не подається. Таким же чином, роботодавці можуть подати заяву на допомогу по вагітності і пологах, декретні, допомогу на поховання застрахованим особам, одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їхніх сімей. Зараз в пенсійному фонді консультують роботодавців, як користуватися веб-порталом для подачі заяв.